Жіночі джинсові джегінси від бренду Esmara 199 гривень за одиничку. Лот у нас складає 19 одиниць і коштує 3785 гривень. Показую модельки. Одні в цьому лоті будуть рожеві, обманні такі кишеньки, як попереду. Позаду дві справжні кишені. Ось такі. По складу це 99% бавовна. Зараз покажу. Ось такі. Більшість буде синеньких, чорних та сірих. Розміри з 34 по 46. Тут також обманочки. І гудзичок також обманочка, він не справжній. Також дві кишені позаду. Приємні на дотик, гарної якості, добре тягнуться. Будуть також чорні такого плану. І будуть у лоті ще ось такі сіренькі. По розмірам 34 розміру у лоті буде 7 одиниць, 36-го 3, 38-го 3, 40-го 1, 42-го 4 і 46-го 1 одиничка. І для замовлення таких джегінсів звертайтесь до менеджерів.